Наші вітання, шановні друзі, ми з України, і тому знову і знову ділимося з вами цікавими міркуваннями. Знаєте, кожен з нас має в житті речі, які він хотів би змінити. І от е, є п'ять простих кроків, які дозволять це зробити. І найперший – це зміна джерела інформації, яка до нас надходить. Тобто, якщо ми будемо слухати те саме, що ми слухали раніше, дивитися те саме, що дивилися раніше, читати те саме, що ми читали раніше, то, звісно, у нас нічого не зміниться, тому що все відбувається в першу чергу на рівні нашого способу мислення і нашого світосприйняття. Тому якщо ми почнемо вводити Слово Боже, почнемо про нього міркувати, почнемо нотувати свої об'явлення зі Слова Божого, почнемо ними ділитися, а найголовніше, почнемо втілювати їх в життя, ось тоді ми сто процентів швидко змінимося.
Ці п'ять кроків, вони роблять неймовірні речі. Вони дають нам нове серце і новий розум. Слово Боже, воно виявляє в нас те, що призводить в нашому житті проблеми або гріх, як це називає Господь. І воно допомагає висвітлити, знайти цю проблему, знайти цей гріх. Далі ми за допомогою Слова Божого, аналізуючи своє життя, свої вчинки, ми розпізнаємо цей гріх і викорінюємо його. Ми каємося, ми сповідуємося, ми визнаємо, що це дійсно є проблема, і ця проблема вже стала частиною нас. Такий мій характер, такий мій спадок. В моєму роду всі так були, всі так робили. І є дуже цікавий анекдот на цю тему, але сьогодні не про це. Далі, так, чому нам потрібно це механічно зробити, механічно записати своє об'явлення, механічно записати своє покаяння, щоб спрацювали оці нейронні зв'язки, нейронні оці синапси, щоб нові паттерни, нові дерева в нашому мозку вони виросли і дали, дали оце благословення, дали оце, ну, йому пощастило. Оце все завдяки кропотливій праці нашій. І так, п'ятий крок – це щоденна праця, це план щодня, на кожен день план. І ми щодня докладаємо зусилля, щоб його втілити. І так, тоді в нашому житті і в нашій країні можливе економічне корейське чудо Південної Кореї. Так, Україна.
Та ні, українське. Навіщо нам корейське? У нас має бути своє.
Так, але за прикладом. Чому? Тому що в них є християнські цінності. Цінність церкви, цінність благовістя, цінність молитви. І це щодня. І тоді, дійсно, Україна вийде з того кризису, в якому зараз вона знаходиться. І вона зараз в найліпших умовах, ніж була а, Південна Корея.
сорок років тому.
Заходьте за посиланнями і дізнавайтеся.